Степан Гріщенко – актор дубляжу, який займається тим, у чому хоча б раз мріяв спробувати себе майже кожен. Те, що починалося як хобі, озвучування аніме поступово переросло у справу, де голос стає інструментом, емоцією і характером персонажа. Степан упевнено рухається вперед у світі дубляжу, експериментує з образами та постійно вдосконалює майстерність. І цілком імовірно, що вже зовсім скоро його голос звучатиме у більшості популярних фільмів, стаючи впізнаваним для широкої аудиторії.
Мій шлях в цілому почався в 13 років. Я був дуже лінивим, я не хотів нічого робити, мене нічого не цікавило. І в цей момент до мене прийшла мама і каже: набирають у кіногурток людей, не хочеш спробувати? І я спробував. Спочатку це просто була акторська майстерність разом з режисурою, сценарії писати, це все. Та потрохи я почав вливатися в озвучку. Мій голос почав розвиватися, і серед всіх я, напевно, один, хто зробив акцент саме на голос. І зараз я це продовжую робити, тому що це почало приносити задоволення. Я це роблю не тому, що потрібно, а тому, що хочеться. Все почалося з нашої пародії в цьому кіногуртку. Ми знімали пародію на «Слідство ведуть екстрасенси», і я грав самого ведучого. <laughs> І з цього, напевно, почалася моя робота з голосом. Постійні вправи, я їх, ну, кажу так, я недисциплінований та роблю їх, коли мені просто скучно. Але саме робота над цим почалася доволі нещодавно, коли я почав саме займатися тим, щоб його прокачувати. Саме запис окремо голосу, так, пам'ятаю, це було дуже погано. Зараз, сьогодні буквально дивився перед приходом сюди. Це було зроблено вдома на телефон, були зайві шуми, це все. І це було дуже непрофесійно. І навіть смішно зараз дивитися і спостерігати мій прогрес. В озвучуванні мені подобається те, що ти можеш прожити іншого персонажа, інші обставини, які в житті ти ніколи не проживеш. Ти можеш бути як суворим, грубим, так і можеш бути веселим дуже. Можна міняти голоси та працювати на різних на різну аудиторію, на різні теми. Себто я можу говорити дуже грубо, говорити якісь речі не дуже добрі і бути негативним персонажем. Так я можу говорити дуже веселі речі та бути самим позитивним в світі. Ну, це залежить від персонажу так само, тому що є персонажі, які можуть бути в звичайному спокійному стані <laughs> дуже цікавими, а є персонажі, які в звичайному стані, ну, не цікаві, вони розкриваються саме під час емоційних сцен. І під час емоційних сцен ти можеш віддатися повністю процесу і відчути ці емоції, відчути Персонажа, прям його поведінку відіграти, типу, це дуже цікаво, важливо, і воно, напевно, дає мені це відчуття, що я хочу продовжувати цю справу. На початку я навчався саме працювати з голосом, його робити тембр, вище, нижче, та в цілому начитувати, більше дикторський. А остальне, ну, все інше я озвучував сам. Я вчився сам вдома, на своїх помилках, на фінальних результатах робіт я дивився, що мені не подобалось. Я не люблю переозвучувати. Я, якщо зробив погано, я зробив погано. Та зроблю це краще наступного разу. Після запису, напевно, дивитися на фінальний результат та розуміти, що тобі подобається ця робота. Цього немає з самого початку. З самого початку, як я озвучую, <laughs> я це переслуховую та бачу всі свої проблеми, всі свої недоліки в тому, як я це зробив. І через певний час я це дивлюся, слухаю, і мені це починає приносити задоволення, тому що я вже не так сильно помічаю мінуси і більше увагу склоняю на саме позитивні моменти. А для мене робота голосом – це щось трошечки більше, ніж просто озвучка. Я насамперед хочу більше розвивати українську культуру. Так само українську озвучку у нас було не так багато людей, які цим займались. З початку війни це почалось активно розширятися, ця сфера. Багато даберів з'явилося, які озвучують те саме аніме. Українська озвучка стала популярною і зараз в світі вважається одною з найкращих. Наприклад, Кьоджиро Ренгоку з аніме «Клинок, що знищує демонів». Дихання полум'я! Перша ката! Сад квітучого полум'я! Дихання полум'я! Перша ката! Або менш емоційне Годжо Сатору. Допомога прийшла! Утахіме. Шмарклі пускаєш?